От отката станет всем светлей. От отката в небе радуга проснется. Добрым людям делом помоги, и откат к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и появится трехкомнатная хата. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с отката.
Просили подивитись, перевірити, що тут неякісно ремонтують дороги.
Мені не хочеться їхати так прямо, я поверну сюди.
Ну тут ніби нормальна дорога, все. Там нормально було.
Супер.
Тут видно, ну все люкс. Тут розбито, і тут латочок куча.
Молодці. Щось роблять, але якось вони, може, не. Ну я не знаю, чергують.
Ну, казали, що неякісно. Ну, якісно чи неякісно. О, тут, да, тут все розбито трохи. Тут багато ям.
Ну але вже вон.
Тут навіть і не робили, походу, нічого.
Ні, щебенки щось там позасипали трошки. Да, щебеночки.
Ну да, але асфальтом не клали взагалі нічого. Тут, видно, теж нічого не робили.
Ні, щебенка, я бачиш?
Ага, просто щебенку поклали.
Трошки засипають.
Щебенку поклали, а асфальту поки нема. Ну да, щебеночку видно. О, тут то такі катакомби. А ну, помаліше може. Щоб зазняти. Так, тут дуже такі великі ями. Їхати важко. Ну, тут то взагалі. Тут дорога в незадовільному стані.
Темна арка, ночі не освітлюється.
Ця, да? А так ми не прямо не проїдемо там.
Ні-ні.
Ну, вертаємося тоді назад.
Ще раз дивимося ці. Сюди чи не дійшли?
Давай, давай, стань.
Нам мешканці показують на ями навіть. Ми вийдемо і глянемо.
Воно так має бути, га? Я з 93-го року, добрий день, председателем, з 93-го року.
Доброго дня вам! Я вас коментар візьму, можна?
Оті ями.
От як вас звати?